Записана у хроніках Акаші. Духовний засіб вашої гігієни. Відкриваються усі найпотаємніші закутки. Місточок для взаємодії з давньою цивілізацією. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і особливо дякую за кожен донат, який допомагає функціонуванню і розвитку нашого каналу. Сьогодні ми, як служителі фіолетового променя, знову говоримо про фіолетове полум'я. І з посланням прийшли владика фіолетового променя Сен-Жермен і владичиця пурпурно-золотого променя Нада. Говорить Сен-Жермен. Останнім часом я був дуже зайнятий. Ми з Надою і не лише з нею працюємо, як ви це називаєте, на страшному суді. Переглядаємо життя кожної втіленої душі, щоб знати, хто з чим прийшов до дня трьох вісімок. Ми усі дуже втомлені, роботи було дуже багато. Мали завершити її до вашого восьмого серпня. Ми вже достатньо вам говорили і про той день, і про той час. Сьогодні будемо говорити про енергії, які допомагають в очищенні карми. Будемо знову звертати увагу на фіолетове полум'я і потужну силу його енергій в очищенні вашої мінусової карми, карми ваших злих думок, злих емоцій, злих дій. Думаю, у багатьох виникне запитання, чи є ще такі ж інші божественні енергії, як фіолетове полум'я, здатні очищати, трансмутувати усю вашу карму? Усю набуту, напрацьовану вами злу карму і у поточному житті, у поточному втіленні, і ту, яка є вашим багажем із ваших попередніх втілень. Такої карми із попередніх втілень у кожного з вас є багато різної. Якби її вже не було, ви б вже й не втілювалися, або приходили б у земне втілення із зовсім іншими завданнями.
Карма попередніх втілень, як і історії усіх ваших попередніх життів, записана у вашу персональну книгу в хроніках Акаші. Отже, чи є ще інші божественні енергії, такі ж, з такими ж можливостями, як фіолетове полум'я для очищення карми? Чи є інше таке полум'я? Інші схожі енергії є, але, якщо так можна сказати, з меншою кількістю функцій. Іншим полум'ям є смарагдово-зелене полум'я. Смарагдово-зелене полум'я також має здатність трансформувати і трансмутувати. Але його дія обмежена. Вона поширюється лише на очищення карми вашого поточного втілення. Смарагдово-зелені енергії здатні очищати лише вашу карму, напрацьовану сьогодні, вчора, завтра, але лише у поточному втіленні. Тільки фіолетове полум'я є порталом між світами. Із божественних енергій тільки взаємодія з енергіями фіолетового полум'я відкриває вам змогу мандрувати у минулі втілення і очищати їхню карму. Жодні божественні енергії не мають такої сили. Лише енергії божественного фіолетового полум'я. При вашій щоденній взаємодії з фіолетовим полум'ям його енергії глибоко проникають у всі закутки вашого фізичного тіла, глибоко чистять вашу ауру, ваші думки, емоції, чистять карму ваших минулих втілень. Бачите ви це у видіннях чи ні? Якщо ви йдете у медитацію фіолетового полум'я і вам відкрилася здатність видінь, ви можете побачити себе у якомусь із ваших минулих втілень. Одного разу в одному, іншого в іншому. Це означає, що отак через певні ситуації, через певні сюжети видінь, які вам відкриваються, фіолетове полум'я чистить карму ваших попередніх життів. Фіолетове полум'я викидає із валізи карми ваших втілень непотрібний вам зайвий багаж. Чистка фіолетовим полум'ям карми ваших минулих втілень відбувається також у сновидіннях. Прокидаючись зранку, ці сновидіння ви можете пам'ятати чи й не пам'ятати. Але якщо ви систематично працюєте з фіолетовим полум'ям, воно працює з вами. Воно вам допомагає. Воно сприяє очищенню вас і усіх ваших тіл від нашарованого у них непотребу.
Дія енергії фіолетового полум'я закінчується на вас тоді, коли ви припиняєте з ним працювати. Це можна порівняти як із припливом хвиль на морі до берега і з їхнім відливом. Працюєте, хвиля припливає і чистить вас. Не працюєте, хвиля відходить. На якийсь час ви можете опинитися в енергетичній стагнації, а потім відбувається повернення вас до того пункту, на якому знаходилися до початку роботи з енергіями фіолетового полум'я. Дивися, що я приготував для слухачів нашого каналу. Плящинки спрей з енергіями фіолетового полум'я. Як вони працюють? При щоденному промовлянні веління до фіолетового полум'я чи коли ви йдете у медитацію з фіолетовим полум'ям, взаємодіючи з ним, ви автоматично з таких от плящинок розпилюєте його енергії на своє тіло і у простір навколо. Ви кожного дня користуєтеся засобами гігієни. Фіолетове полум'я – духовний засіб вашої гігієни. Воно має бути з вами у щоденному користуванні. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». На курсах для вас відкриваються двері у світ божественних енергій, з допомогою яких ви навчитеся зцілювати від низьких вібрацій себе і своє життя, змінювати своє життя на краще. Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» відкриває широкий світ взаємодії з енергіями фіолетового полум'я. Своє послання передала також владичиця Нада. Взаємодія з фіолетовим полум'ям, з енергіями фіолетового полум'я проходить через маківку вашої голови, через ваше серце. Фіолетове полум'я – це океан енергій, океан перетворюючих енергій, це океан світлих перетворюючих енергій любові Творця. Фіолетове полум'я взаємодіє з вашою коронною чакрою, але робота з ним неможлива без пропускання його через вашу серцеву чакру, без пропускання його через усі чакри вашого тіла.
Робота з ним неможлива без очищення вас від намулу ваших думок, без очищення вас від намулу страждань. Енергія фіолетового полум'я – ключик, яким відкриваються усі найпотаємніші закутки ваших тіл, вашої душі. Фіолетове полум'я – це ті енергії, які мають здатність відкривати сторінки хронік Акаші, хронік Акаші ваших втілень, хронік Акаші вашої країни, хронік Акаші вашої планети. У своїй останній медитації Небесна кав'ярня Архангела Задкіїла ти кого бачила? У цю твою медитацію прийшли лемурійці. Фіолетове полум'я збудувало тобі місточок для взаємодії з тобою давньої високорозвинутої земної цивілізації, яка у вашому моменті тут і зараз існує лише на тонкому плані. А ти змогла з ними зустрітися завдяки фіолетовому полум'ю. Для фіолетового полум'я немає нічого неможливого. Відкривайте для себе ці дивовижні енергії. Приходьте до очищення ними.